Так, хлоргенератор до піщаного фільтра. По-перше, нам потрібна для генерації хлору нам потрібна сольона вода. На ось такий басейн 10 тонн мені потрібно 30 кг солі. Звичайна сіль таблетована, купляється в Епіцентрі. Ну, я купляв в Епіцентрі, хто де хоче, та й там і купляє. Так, почнемо звідси. Тут у нас знаходяться, внутрі цього хлоргенератора знаходяться ось такі пластини. Одна така, трішки менша. Друга от така, трішки більша. Вони періодично забиваються. Тут появляється нальот біленький такий, ми їх очистимо. Ось він видно. Приблизно раз у місяць. Так, і що ж ми засипали сіль. Що далі? А, де ж там той? Ага, ось є. Засипали сіль. У нас все проходить по кругу через піщаний фільтр. Піщаний фільтр я вже показував. Проходить через піщаний фільтр, заходить очищена вода ось сюди. Це у нас вход очищеної води з піщаного фільтра. Проходить через оці пластини. І при виході у нас вже вода з солі преобразовує, відбувається хімічна реакція за допомогою слабого електричного імпульсу. І вода вже звідси виходить з процентом хлору. Тобто мені для басейну приблизно в день на 3-4 години, якщо дуже жарко, я вмикаю піщаний фільтр з хлоргенератором. І все, ніякої хімії, нічого не додаю, не лью, нічого. Я вирівнюю pH, дехто і pH не вирівнює. Просто купили піщаний фільтр, поставили хлоргенератор і забули взагалі про хімію, про все. За сезон воно економить, повірте мені. Тому що ці всі добавки, ну, я не знаю, там і перекис льють, що тут тільки не льють. Воно теж стоїть грошей. Це купили, можна, він продається окремо, можна окремо купити, підсоєдинити. Я купляв в комплекті, у мене піщаний фільтр з хлоргенератором. Класно, прошлий рік працював, вода чистенька весь сезон, чистенька вода була, ні разу я нічого не додавав, дітки купалися, все нормально, всі купалися, все ок, все гаразд. Ніякої хімії взагалі.